Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі на збільшення числа на кілька одиниць. А також будемо порівнювати вираз та число та пригадаємо об'ємні фігури. Дзвонить дзвоник, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до столу поспішайте, на місця свої сідайте. У нас сьогодні з вами буде незвичайний космічний урок. І почнемо ми з лічби у порядку зростання. А лічитимемо зірочки. Починаємо. Чудово! Небо зорями рясніє, таємниче і глибоке. Всесвіт нам бентежить мрії, спонукаючи до дії, розум радує і око. Оксамитова безодня так притягує до себе. Пригадаємо сьогодні, що вже вивчили донині. Що ж ми з вами вивчили? Ми з вами вміємо розв'язувати дуже багато чисел. І допомагає нам в цьому знання складу чисел. Наприклад, приклад до семи додати один буде вісім. Тому що чому так швидко можна, швидко можна розв'язати? Тому що ми знаємо склад числа вісім. Ми знаємо, що якщо до семи додати один, дорівнює вісім. Далі самостійно. А зараз готуємося до математичного диктанту. Діставайте, будь ласка, свої додаткові зошити. Професор математики, який багато знає, діток дуже любить і завжди про них дбає. Диктанти з математики він діткам надсилає. Їхній розум, мислення старанно розвиває. Готові? Отже, починаємо. Запиши число, яке має сусідів шість та вісім. Далі дай відповідь на питання, яке число передує числу чотири. А яке наступне число за числом дев'ять?
Обчисліть суму чисел шість та нуль. І в цьому ж рядочку сім та один. Доповніть речення дев'ять – це сім та... І останнє завдання. Який перший доданок у прикладі до п'яти додати три дорівнює вісім? Перевіряємо. сім, три, десять, шість, вісім, два, п'ять. Подивіться, похвалив вас бешкетник, назвав, назвав вас молодці. Так, ну а зараз подивіться, будь ласка, на екран уважно. Будемо працювати з додатковим матеріалом. Уявіть собі, що ми викладаємо зараз на парту чотири трикутники. Під ними стільки ж квадратів. Це значить скільки, якщо стільки ж? Теж чотири. А тепер порівняйте ці два числа. Чого більше – трикутників чи квадратів? Однаково, так? Рівна кількість. У нас вийшла рівність. чотири дорівнює чотирьом. А тепер додаємо ще один квадратик. Тепер квадратів стільки ж? Ні. Тепер квадратів більше. Про кількість квадратів ми можемо сказати, що їх стільки ж та ще один. Позначимо кількість фігур цифрами і порівняємо ці два числа. чотири менше п'яти. Чому? Погляньте на малюночок. Трикутничків менше, ніж квадратів. Отже, на уроці сьогодні ми будемо розв'язувати задачі на збільшення на кілька одиниць, а також порівнюватимемо вирази із числом. Починаємо. Дивимося у перший квадрат. Ми бачимо п'ять трикутничків та п'ять квадратів. Їх стільки ж. Значить, між ними ставимо знак дорівнює. Продовжуємо. п'ять кругів та шість ромбів. Їх стільки ж? Ні. Їх стільки ж та ще один. Чого більше? Більше ромбів.
Продовжуємо. п'ять циліндрів та чотири кубики. Їх стільки ж? Ні, їх стільки ж, але без одного. Отже, п'ять більше, ніж чотири. Тепер переходимо до роботи у підручнику, сторіночка п'ятдесят сім. Ми зараз з вами розв'яжемо та порівняємо умови задачі. Подумаємо, що ж означають слова на один більше. Читаю задачу. В Оленки п'ять ляльок, а в Іринки стільки само та ще одна. Скільки це? Це п'ять та ще один, так? Скільки ж ляльок в Іринки? Як дізнатися? Треба до п'яти додати один. Пам'ятаєте, як ми вчинили з трикутниками та квадратами? Ця задача називається на збільшення числа на кілька одиниць, у цьому випадку на одну одиницю. Її розв'язують дією додавання. Запам'ятовуємо, це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Розв'язується вона дією додавання. До п'яти додати один дорівнює шість. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі. Скільки ляльок в Іринки? Шість ляльок в Іринки. Наступна задача. В Оленки п'ять ляльок, а в Іринки на одну більше. Скільки ляльок в Іринки? Погляньте, в цій умові вже не написано у нас стільки само та ще одна, а просто вказується, що ляльок в Іринки на одну більше. Розв'язуватиметься вона теж дією додавання, адже це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Далі вам зустрічатимуться умови вже отакі, як зараз ви бачите на екрані, як у другій задачі. І знову така ж відповідь – шість ляльок Іринки. Наступна задача. У нашому будинку три поверхи, от як ми бачимо на малюночку, а в сусідньому на шість більше. Бачите, вже не зустрічаються слова стільки само та ще шість. Це ми і так вже розуміємо, що це стільки само, тобто три та ще шість.
Питання, скільки поверхів у сусідньому будинку? Пригадуємо, задача на збільшення числа на кілька одиниць розв'язується дією додавання. До трьох додати шість дорівнює дев'ять. І вже можемо відповісти на питання, скільки поверхів у сусідньому будинку? дев'ять поверхів у сусідньому будинку. А тепер пригадаємо, що ми вивчали раніше, та будемо порівнювати вираз та число. Бачимо вираз до чотирьох додати два та число п'ять. Порівняємо. Для того, щоб порівняти вираз та число, треба знайти значення виразу. До чотирьох додати два – це буде шість. Що ж більше, шість чи п'ять? Більше шість. Тому ставимо знак більше до виразу. Тепер порівняємо число чотири та вираз два плюс сім. Знаходимо значення виразу. До двох додати сім дорівнює дев'ять. Порівнюємо чотири та дев'ять. Що більше? Звісно, дев'ять. Ставимо знак. Наступне. Від семи відняти три вираз та число три. Що більше? Від семи відняти три – це чотири. чотири більше, ніж три. Наступне порівняти треба число десять та вираз до десяти додати нуль. Розв'язуємо. До десяти додати нуль буде десять. Порівнюємо. десять і десять. Ставимо знак дорівнює. І ще залишилося у нас два приклади. Порівняємо. Число чотири та вираз від десяти відняти нуль. Від десяти відняти нуль це буде десять. Звісно, десять більше, ніж чотири. І останній. До п'яти додати п'ять вираз і число п'ять. Знаходимо значення виразу. До п'яти додати п'ять буде десять. десять більше, ніж п'ять. Ну, а тепер повторимо об'ємні фігури, дітки. Подивіться на них уважно. Вже бешкетник наш буде підглядати, що ми тут робимо. Він пропонує розглянути малюнки предметів та геометричних фігур та відповісти на питання, на яку фігуру схожий кожний із предметів.
Здогадалися? Починаємо. Перша фігура об'ємна називається куб. Друга об'ємна фігура – куля. І третя фігура – циліндр. М'ячик схожий на кулю. А оця подарункова коробка у формі циліндра нагадує циліндр. А ялинкова прикраса, оця іграшка, кулька ялинкова, нагадує кулю. А оця коробка нагадує нам куб. Ну, а тепер погляньте, порівняйте, чи правильно ви сидите за партою. Подумайте, як же слід покласти зошит. Подивіться на малюночок, як слід тримати олівця. І відкриваємо зошити на сторіночці п'ятдесят. Кладемо його під нахилом. Перше завдання. Згадай склад чисел та заповни клітинки. Дивимося на перше сонечко. десять – це два та ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього десять промінчиків. Якщо два вже є, то скільки ще треба додати? Запишіть це число в оцю клітиночку. Наступне сонечко, в ньому сім промінчиків. Подумайте, скільки треба додати до двох, щоб стало сім. Коли виконаєте це завдання, пропишіть, будь ласка, цілий рядочок цифри два, а потім полічіть цифри, які вдалися найкраще. Та запишіть число красивих цифр, отут, кількість їх. Поставте відео на паузу, а ми з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати.
Напружте пальчики та поворушіть ними. Продовжуємо. Друге завдання. Кожне число з оцих ланцюжків треба збільшити на два, а також подумати, яку дію при цьому слід виконувати – додавання чи віднімання, дітки, якщо збільшити на два. Звісно ж, додавання, тому галочку малюємо в першому кружечку. А тепер кожне число подумки збільшуємо на два і записуємо відповідь. До трьох додати два буде п'ять. Записуємо в першому квадратику. До шести додати два буде вісім. Записуємо в другому квадратику. Далі продовжіть самостійно. А тепер складемо задачу за малюнком. Треба її розв'язати та домалювати рибок у другому акваріумі. Дивимось на умову задачі. Подивіться, ось вони два акваріуми. У першому акваріумі скільки ми бачимо рибок? Дві. Тепер дивимося на стрілочку. У другому акваріумі невідомо, але відомо, що на три більше. Пригадуємо, що це стільки само, тобто стільки ж дві, та ще треба домалювати три. Розв'язується задача на збільшення числа на кілька одиниць дією додавання. Тому запишіть, будь ласка, тут цю дію. До двох додати три дорівнює, полічіть рибок та запишіть відповідь. Скільки ж це дорівнює? І четверте завдання. Накресли відрізок на два сантиметри довший за поданий. Як же виконати це завдання? Пригадали? Треба спочатку поміряти довжину відрізка, який у вас є в зошиті. Записати значення у першу клітиночку, скільки у вас вийде сантиметрів, а потім додати два і накреслити відрізок вже тієї довжини, яка у вас вийде. Так, ну а зараз ось яка загадка. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Про що це?
Це ножиці, правильно. А яке число допомогло вам відгадати загадку? Два, так? Два кінця, ось вони, два кільця, саме число два нам допомогло. А чого навчилися на уроці? На цьому уроці, дітки, ми навчилися, я так сподіваюся, розв'язувати задачі на збільшення числа на кілька одиниць. А що було найцікавішим для кожного з вас? Подумайте та дайте відповідь на це питання. А також дайте відповідь на питання, що виявилося складним. Ну що, добре попрацювали, можемо відпочивати.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees your private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room?
Продовжіть далі самостійно, якщо є таке бажання. А я прощаюся з вами до наступного уроку. Дякую за увагу!